В кінці січня проводився великий зимовий облік птахів. До цього наймасовішого заходу із вивчення пернатих у всьому світі долучилися і юнати Закарпатського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. З якою метою ви проводите облік птахів взимку?
Перше – це долучення нас, дорослих педагогів, разом з вами, з юнатами нашими, до такого всесвітнього природоохоронного заходу, як облік птахів. А друга – та, яка виходить із нашої основної діяльності, тобто навчальна. Адже під час обліків птахів, вірніше, задовго до того, ми проводимо навчання, щоб дітки вже максимально розпізнавали птахів, щоб знали, які у нас є постійними, які існують у нас і розмножаються і літом, і весною, і осінню, які є так звані кочуючі, які появляються тільки в період великих холодів, які є зимуючими птахами. Тому дуже ми відносимо серйозно до цього заходу, адже він такий вагомий практичний компонент теоретичного заняття. На гуртках вивчаються біологія, етологія, екологія птахів, а у вільній природі ми проводимо такі практичні заняття. З одного боку облік, а з іншого навчання.
Участь у великому зимовому обліку птахів не вимагає особливих зусиль і є надзвичайно захоплюючою. Усе, що необхідно – вийти в дендропарк екоцентру і протягом години рахувати пернатих, спостерігаючи за ними в бінокль. Юні природолюби за допомогою визначника та олівця занотовують на чернетці кожен вид, щоб потім заповнити анкету спостережень, яку надішлють Українському товариству охорони птахів.
Дивіться, що це за пташка?
Дерево.
Ось на дереві, подивіться, подивіться. Значить, сидить на третій гілці.
Ага.
Хто це викльовує? Не горобчик. Горобчик у нас який коричнево-сірий.
Дятел. Та дятел.
Який це дятел? Значить так, тоді шукаємо у визначнику. Оцей дятел в цьому році у нас з'явився на нашому центрі.
Сивий. А це теж
Так, але не цей, у нас цей більш сивий, а цей з червоною шапочкою і зелений.
зелений.
Не такий, як звичайний дятел, що ми бачили сьогодні в парку. А такий дятел у нас з'явився тепер лише в цьому році. Він два рази ми його бачили, можливо, що наступного разу ми його не піймаємо. Значить, а тепер подивимося, що ж ми бачили наверху. Подивіться, так.
І що
Значить, записуєш так, що у нас один дятел. А для того, щоб на чернетці написати, нам треба олівець, тому що ручка сама замерзає на повітрі, на холодному повітрі. У нас зимовий облік птахів, зимовий. Температура у нас низька, низька. Значить, для того, щоб у нас не замерзла ручка, ми беремо олівець. Інакше побачимо ми дятла, а записати не зможемо. Значить, пишемо так. Спочатку пишемо, що ми відмічаємо. У нас є спеціальна така анкетка. Пишемо снігур 61, дятел звичайний 1, і далі ми починаємо заповнювати цю таблицю як треба. Для того, щоб заповнити, ми беремо спочатку чернетку, правильно?
Да.
Для чернетці ми пишемо олівцем, відмічаємо, скільки є. Дятла один раз зустріли, один раз відмічаємо. Далі синичку зустріли два рази, три рази, скільки зустріли, стільки паличок ставимо. Потім порахуємо, все це запишемо в цю табличку. Правильно?
Да.
Правильно. Все. Альона у нас пише, хтось у нас рахує снігурів, хтось у нас рахує синичок, хтось у нас рахує дятлів. Розділимося. Каріна у нас рахує сьогодні.
Я буду снігурів, можна?
Ти будеш снігурів, ти вже знаєш гарно снігурів, будеш рахувати снігурів.
Да.
Спостерігати за птахами нам цікаво, і не тільки, адже таким чином ми вчимося розрізняти пернатих і поповнюємо свої природничі знання. Яких ти знаєш птахів, які тут зимують?
Синичок, снігурів, горобчиків, дятлів, ворон, ну і багато таких інших.
Як ти думаєш, чим відрізняється сорока від ворони?
Сорока від ворони відрізняється тим, що сорока чорно-біла, а ворона чорна, чорно-сіра.
У морозну холодну днину ми не тільки ведемо спостереження за птахами, а й підгодовуємо їх. При цьому підсипаємо зерно у годівнички, які виготовили власними руками. Які вимоги до підгодовування птахів?
Ну, найперше, ми прекрасно знаємо, що пташки потребують взимку уваги до себе не стільки з-за холоду, вони не бояться холоду, у них понад 40 градусів температура, але голод, коли вкрита земля снігом, вони не мають можливість добувати корми. І, звичайно, вони мають бути в годівничок максимально приближені до природним. Це повинні бути насіння, причому насіння не підсмажені і не всіх рослин, скажімо, такі як гречиха, інші, рис не бажано вставляти в годівлю. Не можна підгодовлювати, не рекомендується навіть хлібом, особливо свіжим, тому що, попадаючи в шлуночок, воно викликає отруєння, захворювання і загибель пташок. Бажано навіть мати на увазі, що в годівнички можна насипати пісочок або невеличкі каміння. Вони, потрапляючи в шлуночок, допомагають перетравлювати цю їжу. Так що вимоги такі, що ця їжа має бути більш природньою, насінини. Можна ще, до речі, сало ставити, не солене. Його гарно скльовують і синички, і лазарівки, і навіть крупні пташки. Тобто все має бути природнє, щоб таки дійсно допомогти птахам, а не зробити ще складнішим їх перебування взимку.
Для чого годувати птахів взимку?
Тому що птахам під снігом дуже важко знайти їжу.
Чому не влітку?
Тому що влітку на деревах ростуть різні ягоди і легко діставати їжу.
Що б ти побажала нашим глядачам?
Щоб вони завжди годували птахів, дивилися за ними, будували їм годівниці, ну, щоб вони добре ставились до них, щоб вони їх любили.
Ми також вирішили долучитися до цієї акції і підгодувати наших пернатих друзів. Ну що ж, смачного вам, пернаті!
Декоративні голуби. Їх популярність можна пояснити гарним оперенням і оригінальним зовнішнім виглядом. На відміну від поштових і тонних голубів, цих, як правило, утримують у вольєрах. Як бачимо, у них цівки вкриті пухнастим пір'ям, а хвіст віялом. Поки що юнати екоцентру на волі їх не випускають, а прагнуть приручити і створити їм сприятливі умови для розмноження. По своїй природі ці голуби менше за інших потребують великих приміщень, вони неохоче літають і добре розмножуються навіть у вольєрах кімнатного типу. Голуб, як відомо, символ Святого Духу, любові та миру. Декоративні голуби найбільш популярні у любителів птахів завдяки красивому виглядові та невибагливості. Їх прийнято вважати найбільш чисельною породою. Сезон розмноження зазвичай припадає на перші місяці весни. В цей же час починаються клопоти і у їхніх власників. З наставанням теплої сонячної погоди, частіше в березні, приходить кінець роздільному змісту голубків та голубок. Відбувається спарювання. Період висиджування малят триває до 3 тижнів, після чого вилуплюються голуб'ята. У нашої голубки цей період інкубації ще попереду, а поки що за нею доглядають і спостерігають юнати екоцентру, тож любіть і оберігайте братів наших менших.